Нещодавно хтось із моїх знайомих мене спитав: і як тобі йога? Бачиш результат? І я відповіла, що не знаю, як фізично, але ментально точно бачу результат. Я взагалі зараз багато уваги приділяю своєму стану, бо стан вирішує все. Коли я загнана, тривожна, не знаю своєї цілі, течу по течії, незадоволена своїми співробітниками, то в мене просідають всі сфери життя. Бізнес просідає, майстри в салоні відчувають мою тривогу і внутрішні претензії і теж починають мене дзеркалити. Коротше, вигрібають всі, а цього допускати не можна. Саме тому я зараз так заморочуюсь над щоденною медитацією, спортом, відпочинком і харчуванням. Хочу побути наодинці – працюю вдома. Хочу до людей – їду в салон. Крім того, я часто себе запитую, а як я зараз почуваюсь, як моє ментальне здоров'я? Я цілий рік просто забивала на себе в Ірландії, коли вчилась в коледжі. І в цей коледж мені зовсім не хотілося ходити і проходити в практику в тому жахливому брудному салоні. І що з цього вийшло? Жах з цього вийшов. Моя внутрішня дитина всередині мене щодня заливалась гіркими сльозами. В мене почали боліти плечі, спина, і я вперше за все життя стикнулась з депресією. Зараз я так робити не хочу і не буду. Роблю лише те, що мені подобається. Все інше делегую.